Вітаю вас, друзі! Якщо давненько не було на проспекті Перемоги, то тут, поблизу метро Шулявська, є зміни. Зміни, де замість міст героїв Радянського Союзу зараз міста-герої. Це Херсон, Буча, Маріуполь, Гостомель та інші всі, хто дійсно став форпостом. Форпостом цієї війни. І, чесно кажучи, це правильне рішення. Тому що, говорячи про цю війну, ми не маємо права забувати про тих, хто став надійним щитом, хто не дав російській армії пройти далі. І ось так поруч з кадрами Другої світової війни нам нагадують про себе міста герой Чернігів, Миколаїв, Харків, Волноваха, Охтирка. Маємо пам'ятати.